Фармадол. Забудь про головний біль.
Вони є в аптечці чи не в кожного другого українця. У топі продажів, за даними фармацевтів, роками вважаються абсолютно нешкідливими. Придбати можна без рецепту лікаря, та ще й ціна приємна гаманцю. Але виявляється, одні з найпопулярніших заспокійливих препаратів можуть викликати залежність.
Тривога, нерви та стрес – це ті стани, які з 24 лютого супроводжують, певно, чи не кожного з нас. Але чи частіше у зв'язку з цим українці почали рятуватися заспокійливими?
Ну, у кого немає з наших українців стресу? Є у людей похилого віку.
Тому особливо останні місяці для пані Тамари прийом заспокійливого – щоденний ритуал.
Я би сказала, що кожен день, так скажемо.
Ого, ну це часто.
Ну, в мене хворе серце. Що є в мене, те і п'ю.
А це Людмила Михайлівна, яка якраз повертається додому з лікарні. Стрес і нерви на фоні війни підкосили її не лише морально, а й фізично.
А сирена когда, это ж, я говорю, пошла, говорю, в подвал у нас в доме. Мне как стало плохо, а оказывается, у меня микроинсульт.
Звернулася до лікарів жінка не одразу і деякий час займалася самолікуванням. Зокрема, і заспокійливі призначала собі сама.
И все всегда в доме есть. Обязательно пьем.
Фармацевт Олена каже, від початку повномасштабного вторгнення заспокійливі у топі продажів.
А ось, наприклад, лютий, березень, квітень, тоді ну, реально там майже кожен третій заходив і питав щось заспокійливе.
Про те, що українці сидять на заспокійливих, підтверджує і невролог Олександра Щебет.
Якщо не кожен другий, то кожен перший практично, тому що особливо зараз у наш час люди найчастіше шукають чим заспокоїтись.
А заспокоїтися можна без проблем, адже більшість заспокійливих в наших аптеках продають без рецепту. Діюча речовина фенобарбітал входить до складу багатьох заспокійливих, які є чи не у кожній аптечці українця. Ця речовина може викликати залежність.
Це фактично наркотик. І люди, які довго його вживають і вживають у великих дозах, вони згодом отримують, крім побічних ефектів, досить серйозних, вони отримують залежність.
Позбутися цієї залежності з часом ой як складно.
Коли відбувається відміна наркотичної речовини, в народі те, що називають ломка.
Тобто з'являються болі в усьому тілі, головний біль, дратівливість, інколи навіть агресія, порушення сну.
Якщо заспокійливе продовжувати вживати безконтрольно, то замість ефекту релаксації ви отримаєте коливання тиску та аритмію.
Ти п'єш препарат, в тебе іде побічна дія, ти думаєш, що це просто твій стан такий емоційний, і береш ще більше того засобу, щоб заспокоїтись. А воно працює по замкненому колу. І оце порочне коло дуже важко лікарям насправді розірвати.
Те, що більшість заспокійливих можна купити без рецепту, не означає, що ці препарати можна приймати безконтрольно. У будь-якому випадку термін вживання та їхнє дозування має призначити лікар.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.